Якщо Чак Норріс, якому, між іншим, Поліна, сьогодні виповнюється 73 роки, боєць з великої літери Ч, то наша Свєта Лобода – жінка з великої літери Ж. Мрія мільйонів чоловіків, співачка, красуня і мати. Дивлюся на Свєту і думку гадаю, вона взагалі коли-небудь спить? Ну, тобто, чи відпочиває?
Со сном у нее, Дима, все в порядке. По крайней мере, она всегда выглядит на все 100. Но в Международный женский день упасть в объятия Морфея ей так и не довелось. Она собрала своих поклонников и поклонниц на сольном концерте. Наши журналисты тоже там были. Смотрим отчет.
Світлана Лобода привітала українських жінок сольним концертом. Хоча лише обраній і доволі забезпеченій публіці випала нагода дозволити собі ці привітання почути. Квитки на виступ співачки коштували дорожче 800 гривень.
Я отношусь к этому празднику как к празднику единственному году, когда женщины могут ликовать, и поэтому поздравляю всех своих мам, бабушек. Если ты человек, который любишь людей, которые тебя окружают, желательно, конечно, делать им подарки почаще. А 8 марта – это очередной повод поздравить всех женщин и подарить им немножко радости в этот день.
Самій же Лободі відпочивати немає коли. Їй 30 років, вона успішна співачка, телеведуча, молода мама.
Во время родов как раз я сидела и думала, как бы правильно сделать так, чтобы все было в порядке. И я придумала как. У меня есть план, и я его придерживаюсь.
Досягнути вершини, заслужити собі повагу у публіки Свєті таки вдалось. Більше того, Лобода розвіяла образ ляльки, який довго нависав над її головою після участі у дівочому тріо «Віагра». Але цілеспрямована і працьовита Світлана Лобода не приховує, що як у кожної жінки, у неї є слабкості.
Все зависит только от личности, от того, насколько целеустремлен и трудоспособен человек. Все остальное абсолютно не важно. Не важно, где ты находишься, в каком коллективе, важно, что ты себя представляешь внутри.
Про всі вона, звісно, не розповідає. Втім, одна з них очевидна.
Я очень сильная женщина, а моя слабость в моем ребенке, в том, как сильно я его люблю.